Анатолій Валевський. Зимовий день. Всю ніч гуляв невгамовний північний вітер по окрузі. Гнув уперті вікові дуби, з лихим посвистом і гучним тріском обламуючи сухі гілки. У таку студену пору не те що людина, а й дикий звір зі свого укриття ніс не каже. Але скільки б не лютував, а все ж відшумів, відбешкетував сердитий задирака, зовсім же вибився з сил і до ранку вгамувався, заліз подалі в непрохідну пущу. У найглибшому і темному яру сховався під трухлявою купою торішнього хмизу, там і заснув. Притомився, мабуть, цілу ніч ганяючи лісом хмари снігового воїнства і замітаючи останні стежки. Тепер вже точно лісом ніхто не пробереться, хіба що тільки сохатий, та й то на силу. Найтоншими мереживами білої пухнастої шалі огорнуті струнки красуні ялинки, завмерлі в боязкій сором'язливості, немов молоденькі дівчата на оглядинах. Не ворухнеться навіть мала гілочка в мовчазному лісі. Не подають дзвінкого голосу боязкі птахи. Затихла річка Сріблянка під крижаною бронею, спить і бачить веселі сни про теплі літні дні. Спить і земля, дбайливо загорнута білою шубою. Казково тихо, морозно в застиглому сніжному царстві. Лише подекуди струмує легкий напівпрозорий димок з пічних труб, розносячи далеко навкруги апетитний аромат святкових пирогів. Як згасне вечірня заря, розсипавши на прощання по темно-синьому оксамитовому небосхилу чисті перлини загадкових зірок, почнуться веселі гуляння, а поки що, поки що панує морозний зимовий день.